Днями на кіноекрани вийшла чергова, вже дванадцята кінострічка з епопеї «Стар Трек». Коли у середині шістдесятих років минулого сторіччя на телеекранах з'явився новий серіал «Зоряний шлях», мало хто міг передбачити, що майже півстоліття пізніше він все ще буде культовим феноменом. За ці роки виросли цілі покоління відданих шанувальників «Стартреку», а найцікавіше, що фантазії творців серіалу певним чином перетворились на реальність та спонукали до багатьох винаходів, розповідає Олексій Кузьменко.
These are the voyages of the Starship Enterprise.
Зореліт з популярного телесеріалу «Зоряний шлях» сьогодні захоплює американців не менше ніж п'ятдесят років тому, коли він вперше з'явився на екранах. Мало хто пам'ятає, що перші дві серії називалися «Інтерпрайз» і послужили прототипом космічного човника НАСА. Про це розповідає куратор музею Маргарет Вайткемп.
Well, the very first space shuttle was actually named Enterprise as a result of a writing campaign orchestrated by Star Trek fans in the nineteen seventies.
Найперший космічний човник був названий «Інтерпрайз» в результаті кампанії, влаштованої шанувальниками телесеріалу в сімдесятих.
На нещодавній зустрічі, присвяченій феномену цього телесеріалу, Маргарет Вайткемп зауважила, що він з'явився на екранах, коли жінки і представники меншин домагалися рівних прав.
Star Trek has been a really important vision, uh, not only of what future spaceflight could look like, but also a reflection of, of what the hopes were, especially in the nineteen sixties, for what human society could look like.
«Зоряний шлях» не лише пропонував своє бачення того, як повинні виглядати в майбутньому космічні кораблі, але й був відображенням надій, особливо шістдесятих, щодо суспільства майбутнього. У вас був багаторасовий і багатонаціональний екіпаж, був навіть інопланетянин.
So very important, a mixed sex, racially integrated, that even includes an alien.
Важко уявити, але технології, показані у телесеріалі, стали реальністю, розповідає Ненсі Рейгін, редактор книги «Зоряний шлях та історія».
You see the first
Ви вперше побачили плазмовий телевізор. Ви вперше побачили зображення, я б сказала, мобільного телефону. Я маю на увазі систему зв'язку, що дуже нагадала мені мій перший мобільний телефон. Перед вами перший приклад технології Bluetooth, коли Угура носить маленький прилад у вусі.
Телесеріал «Стар Трек» і досі надихає інженерів, ділиться своїми спостереженнями Майк Голд з компанії Bigelow Aerospace, яка розробляє наступне покоління космічних човників.
I'd like to think
Мені хочеться думати, що наша космічна програма відповідає духу зоряного шляху, який розширює межі освоєння космосу людиною.
human exploration.
Компанія, за словами Майкла, у дві тисячі п'ятнадцятому році розпочне випробування нового модуля на Міжнародній космічній станції. Названий інженерами БІМ, або ж «Промінь» в перекладі на українську, модуль бере свій початок також з телесеріалу.
Scotty, beam me up.
За мотивами «Стартреку» було зроблено кілька фільмів. Останній «Зоряний шлях у пітьму» розрахований як на старших шанувальників, так і на молодше покоління. Саме про це говорили на влаштованій компанією Google зустрічі актори та сценаристи фільму та справжні астронавти НАСА.
Реально цікава річ про ці фільми і просто наукову фантастику в цілому це те, що це нагода помріяти про майбутнє і уявити собі, якою буде технологія.
Тож, попри свій поважний вік, «Зоряний шлях» залишається невід'ємною частиною американської культури і продовжує надихати людей на дослідження космосу. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
These are the voyages of the Starship Enterprise.
За роки свого існування «Стар Трек» перетворився на багатомільярдну індустрію, права на яку належать телеканалу Сі Бі Ес. Видано сотні книжок, намальовано безліч коміксів та створено чимало відеоігор на основі подій та персонажів «Зоряного шляху».